Отже, сьогодні в Скретч Джуніор ми навчимося малювати. Створимо новий проєкт і спробуємо намалювати. Для цього нам треба натиснути плюсик ось тут праворуч і ось тут обрати пензлик. Ну, наприклад, давайте намалюємо будиночок. Обираємо з лівої сторони, тут є у нас інструменти, бачите, геометричні фігури з лівої сторони. З правої сторони у нас також є деякі інструменти, якими ми будемо користуватися. А внизу у нас така кольорова палітра. Давайте намалюємо будиночок. Спочатку беремо квадрат і намалюємо ось такий квадратик спочатку для нашого будиночка. Давайте зафарбуємо його, ну, наприклад, помаранчевим кольором. Натискаємо. Тепер дах намалюємо. Так, трошки не вийшло, тож можемо вирізати ножицями. І ще раз. Оба. Так, і також намалюємо, ну, наприклад, іншим кольором обираємо баночку заливки і зафарбовуємо. І давайте намалюємо віконечко. Ну, ось таке віконечко буде. Ось так ми намалювали будиночок. Натискаємо галочку ОК, і ми намалювали будиночок для нашого котика. Ось таким чином і ви навчитеся також малювати різні об'єкти в Скретч Джуніор. Бажаю вам успіху!